Ми поговорили про те, що не так у ставленні викладачів до мотивації студентів. Давайте подивимося на те, що не так у ставленні студентів до своєї мотивації. Студенти наразі часто вбачають у мотивації нову чарівну пігулку, тому що тільки коли і якщо я буду сильно замотивований вивчати мову, тоді навчання буде легким та приємним постійно, і я не помічу, як вивчу цю англійську мову. Але мотивація не означає, що нам не потрібно докладати зусиль. І це не означає, що нам не потрібно багато вивчати, багато робити помилок, багато виправляти помилок, багато забувати, багато вчити заново, багато повторювати. Проблема полягає у тому, що у сучасних людей дуже низький поріг до дискомфорту. Ми звикли до того, що все повинно бути швидко, якісно тощо. Але справжнє навчання вимагає цього дискомфорту, тому що справжнє навчання – це завжди про вихід зі своєї зони комфорту.